Ще раз всім привіт! Мене звати Альона, я продуктологиня маркетплейсу Shafa точка ua. Я насправді щиро рада бачити <laughs> вас всіх тут і бути тут, і рада, точніше вдячна дуже організаторам. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як Shafa може бути інструментом для розвитку підприємництва. Як саме? <laughs> Взагалі, хто чув про майданчик Shafa точка ua? Ю! <laughs> Дякую. Так ось, що ж таке Shafa чи хто така Shafa? Це український маркетплейс, де можна не просто купити, можливо, ви тут всі <laughs> більше як покупці, да? Можна також і продати нові та не нові речі. На Shafa можна продавати жіночий одяг, чоловічий одяг, дитячий одяг, а також аксесуари і товари для відпочинку та дому. Якщо говорити про сенси, да, для покупців ми робимо речі доступними, а для продавців ми створюємо можливості, саме ті самі можливості для підприємництва. І оскільки ми сьогодні будемо говорити про Shafa як про інструмент для розвитку підприємництва, хочу розповісти, в принципі, хто у нас з продавців представлений на Shafa. І почну з дівчаток, жінок і не тільки, які розвантажують гардероб. Тому що насправді Shafa, вона створилась якраз тими дівчатками, які, знаєте, качали тему усвідомленого споживання речей і розвантажували свій гардероб. Таким чином, знаєте, запускаючи кругообіг речей в світі. Після з'явилися вже маленькі продавці, да, для яких це став додатковий дохід. Далі <laughs> у нас почали з'являтися системні продавці, для яких це прям основний бізнес. Це продавці, які продають брендові, небрендові українські речі. А на момент сьогодні у нас також представлені українські виробники, українські підприємці, товари українського виробництва, а також хендмейд майстри. <laughs> І в двох словах, як працює Shafa для продавця. Ви додаєте свій товар, отримуєте замовлення, після отримання замовлення отримуєте свої грошики і після цього сплачуєте відсоток або комісію майданчику як посереднику, да, е, який е, дозволив, да, продати, продавати і мати цей бізнес. І чому взагалі варто вибирати Shafa? Ну, що хочу сказати. По-перше, це ваш окремий інтернет-магазин. І на Shafa ви можете отримувати нових клієнтів. Це може бути вашим додатковим джерелом, якщо, наприклад, у вас є офлайн-магазини або сторінки в Інстаграмі, або на інших майданчиках. Наш сайт щомісяця відвідує більше чотирьох мільйонів користувачів.
Другий момент. Ви нічого не платите до того моменту, як ви продали річ. Да? Тобто ви оплачуєте комісію саме за продаж, тобто за угоду, <laughs> яка відбулася. Ну і плюс ви можете додати абсолютно безліч речей, немає ніяких лімітів. Додавання речей, воно безкоштовне, тому це те, що вирізняє Shafa серед інших майданчиків. І далі я хочу поговорити про те, а як же бути впізнаваним, да? Тому що насправді є дуже багато каналів, де ви можете продавати е, речі свої. І наступний слайд. Як же продавцю бути видимим? Перед тим, як е, я зараз розшифрую цей слайд, я хочу сказати, що насправді, можливо, ви зараз почуєте якусь таку просту інформацію або банальну, але насправді найефективніші речі, вони дуже прості. Це пункт номер один. І пункт номер два – це не просто зараз буде якась інформація, знаєте, <laughs> просто десь взята на досвіді. Це інформація з наших численних досліджень, які ми проводили на наших майданчиках, яких ми, які ми замовляли в українських агентствах, а також не тільки на наших майданчиках, а в принципі і на інших. Що ми взагалі винайшли? Фото. Давайте розглянемо блок фото. <laughs> Це те, в принципі, що приваблює, да, покупців о, на будь-якому, мабуть, майданчику. Саме тому, мабуть, Інстаграм такий дуже приваблюючий і е, заліпательний. Да? Для оголошення класно мати мінімум три фото. три-сім – це товари з трьома-сімома фото, мають найвищу конверсію. Ну, по-друге, це, мабуть, стандартно, це мають бути якісні зображення, бажано на однотонному фоні. Оскільки Shafa, вона виникла як майданчик для розвантаження гардеробу, там було дуже багато власних фото, і покупці дуже сильно полюбляють цей майданчик саме за те, що можна подивитися живі фото, да, власні фото. Бажано робити, фотографувати річ з різних ракурсів, вказуючи і акцентуючи увагу на різні дефекти, фотобірки, етикетку і так далі. Ось швиденький приклад того, <laughs> що таке хороше фото, що таке не дуже хороше фото. Наступний блок – це назва товару. Теж під час досліджень ми помітили, що товари, у яких в назві більш тридцяти символів, вони мають більшу конверсію. Ну і ось представлена хороша структура назви товару, тобто має бути категорія, стать, бренд, якісь додаткові характеристики, сезон, колір, розмір і так далі. І теж приведу вам приклад, що таке хороша назва. Ой, тут трішки <laughs> обрізано. А, ну, добре.
<laughs> Там хороша назва. Тут е, жіноча сукня, просто жіноча сукня. Да? І навіть з такою короткою назвою е, товари будуть погано е, шукатися в пошуку. Далі опис товару. Теж, що важливо тут, він має бути від ста символів, там мають бути обов'язково заміри. На Shafa всі люблять спілкуватися, на Shafa є чат. І насправді ми помітили, що сімдесят відсотків діалогів всіх починається з питання «можете скинути заміри, будь ласка». Тобто продавці не дуже полюбляють, <laughs> можливо, їх додавати, але це те, що дійсно дуже важливо для покупців і підвищує конверсію. Можете розповісти причини продажу, дефекти, умови продажу, спосіб доставки і так далі. Теж приклад, скажімо так, хорошого опису, да, і <laughs> скромненького <laughs> трішки опису. Що ще? Ми помітили, що у продавців, у яких підключений спосіб оплати безпечна оплата, це оплата, коли покупець платить картою на сайті, але продавець отримує кошти тільки після того, як покупець отримує товар у відділенні. То при підключенні цього способу, тому що він є опціональним, не всі продавці хочуть чекати грошей, да, хочуть передплату сто відсотків деякі. Такі оголошення вони отримують на двадцять відсотків більше замовлень, конверсію, ймовірність в замовлення. Також у нас є суперпродавці, це ті, які роблять дуже гарний сервіс по багатьом параметрам, це швидкість відповіді, відсоток виконаних замовлень і так далі. І якщо у продавця є цей статус суперпродавця, то такі товари теж мають більшу конверсію, оскільки ми їх промотуємо. Я далі розповім, що це є одним з інструментів продажів теж на Shafa. Ну і товари зі знижками підвищать ймовірність замовлення на сімнадцять відсотків. Далі розповім про ті самі інструменти, да, як можна допомагати своїм оголошенням, щоб вони були більш видимі. І, звичайно, це просування. На Shafa можна замовити рекламу, це може бути реклама в рубриці, може бути реклама на головній, або просто підняття замовлення, коли ваша річ піднімається вверх каталогу, і людина може, користувач може бачити її з самого верху. Другий е, інструмент – це безкоштовні підняття. У кожного продавця в місяць є певний ліміт, і він може обрати товари, не всі, звичайно. <laughs> Він може обрати товари, які він вважає, наприклад, по сезонності більш актуальними, і безкоштовно навіть їх підняти для того, щоб вони були більш видимими в каталозі. Також у нас є інструмент розпродажів. Що це означає? Я з вами ділилась раніше, що знижки, вони збільшують ймовірність конверсії на сімнадцять відсотків. І ми додали такий інструмент. У нас кожного тижня проходять якісь розпродажі, брендові, українські, неукраїнські. І можна взяти участь.
Скажімо так, товари в розпродажі завжди підвищують, ось тут навіть написано, не в два з половиною рази, отримують більше діалогів і замовлень. Тому продавцям є ще такий інструмент. Рекомендована ціна. Скажу одразу, по всьому flow додавання товарів ми пропрацювали класні підказки для того, щоб продавцю і майстру було легко додавати товари, да, щоб він розумів, що потрібно вказувати. І в тому числі рекомендована ціна, вона базується на тому, які речі купують на Shafa, по якій ціні, відповідно до стану, бренду і так далі. Тобто там є багато параметрів. <laughs> Це не просто середня арифметична, да, по сайту. Можна буде вибрати, навіть якщо продавець вказав ціну, він може побачити, наскільки вона відрізняється від ринкової більше, в більшу або меншу сторону. Також є такий інструмент, як розсилка підписникам. Це означає, що продавці можуть писати всім покупцям масово в один клік <laughs> про новинки, наприклад, якогось оновлення завозу, чи, можливо, якась акція один плюс один дорівнює три, чи осінній, весінній розпродаж. Будь-що можна буде всіх своїх підписників також анонсувати. І ми додали безкоштовну доставку від продавця. Продавець може на деякі свої товари або при деяких умовах, наприклад, на суму від, або е, якщо один плюс один, да, вказати безкоштовну доставку. Всі ми знаємо, що безкоштовна доставка підвищує ймовірність продажу. Той самий статус продавця – це прям окремий блок. Тут виведений суперпродавець, але є й інші статуси – хороший, задовільний, незадовільний. Ви можете бачити прям динаміку, можете бачити, які у вас показники, наприклад, <laughs> в нормі, а які навпаки потрібно покращити для того, щоб стати супером. Ще раз, супер отримує додаткове просування, і вони показуються абсолютно всім покупцям. В залежності від того, задовільний, незадовільний, там ці товари таких продавців можуть показуватися не всім. Тому супер <laughs> і отримують більше замовлень. Ще є такий інструмент, як школа продавця, онлайн-школа продавця. Там взагалі дуже-дуже великий спектр. Це я вам зараз тільки коротко все розповіла. Там є навіть такий блок, як зробити ваше замовлення видимим для Гугла, <laughs> щоб його шукали. Тому всі, хто реєструється і додають товар, вони отримують також посилання на цю онлайн-школу. Що хотіла сказати, ми на Shafa активно промоутимо українські речі, і у нас є окремий прям розділ і в меню, і в шапці. Це зроблено в Україні. Ми також такі товари відзначаємо окремою плашечкою, як ви тут бачите зараз. Це все українські бренди наші, маленькі підприємці, великі, як <laughs> One by One, Гіпюр.
І такі е, товари також е, мають окремий фільтр, тобто люди, які шукають, можуть навіть відфільтровувати, шукати суто українські товари. Також у нас є дуже <laughs> красивий мій улюблений розділ Handmade. Це крафтові товари, товари ручної роботи, абсолютно з різних теж сфер, від одягу до товарів для дому і прикрас. Я особисто <laughs> дуже часто залипаю і купую там дуже красиві прикраси. Це теж розділ, який окремо виведений на сайті, для того, щоб покупцям можна було легко знаходити саме товари ручної роботи. Ну і що хочу сказати ще, що Shafa – це не просто майданчик для продажу, Shafa – це також про ком'юніті. Так, у нас в Telegram є група продавців, є окремий чат для всіх продавців, хто хоче доєднатись, а є навіть чат топ-продавців, з якими ми ведемо комунікацію, де ми повідомляємо про якісь анонси, то продавці можуть приймати участь у наших бета-тестуваннях якихось і також можуть задати там своє питання. Крім цього, Shafa – це перший проєкт, який популяризував тему свопів. Хто, можливо, не знає, що таке своп. Своп – це обмін речами, коли одна дівчинка приносить якісь свої речі, які <laughs> вона вже не хоче носити, інша теж приносить свої речі, але може, вони можуть взяти якісь інші речі серед тих, що принесли. Це от фото офлайн свопу, який проходив у нас в офісі. До ковіду ми проводили їх щокварталу у нас в офісі. Зараз ми перевели тему свопів в онлайн і теж робимо тематичні обміни. От нещодавно у нас прийшов своп дитячих товарів. Ви знаєте, як дітки швидко ростуть. І насправді тема дуже, дуже класна, коли можна якусь класну одну річ віддати і також класну річ взяти. Також ми проводимо зустріч з продавцями, це теж фото однієї з таких зустрічей. Зараз вони, <laughs> на жаль, проводяться менше, да, після початку війни, але до того ми теж проводили не тільки онлайн, а і офлайн. І хочу ще зараз е, вам показати один блок. Е, тут я показала класні такі красиві <laughs> няшні картинки. Е, але на Shafa можна знайти не тільки одяг, аксесуари, а й дуже-дуже-дуже важливі, корисні е, насправді е, речі. Що цікавого можна знайти на Shafa? Це, якщо, знаєте, от вам зададуть питання, що подарувати, та подаруй, що хочеш. От що хочеш, можете подарувати пензлик для пупка. І <laughs> там така приписка, тому що нормально потрібно відповідати, коли питають, що тобі подарувати. Також можна знайти пляшку, точніше, сейф для пляшки. Тут трішки обрізана презентація, вибачаюсь. Сейф для пляшки, ну, знаєте, <laughs> можливо, попит створює пропозицію, ось так. Також можна купити щасливий квиток всього за шістдесят тисяч гривень, повірте, це майже даром. Ну і тест на вагітність один-два тижні, кому, можливо, потрібно полякати свого хлопця, теж welcome. Це все українського виробництва, якщо що. Прям Ukrainian brand. Що хочу сказати наостанок, що Shafa – це не тільки майданчик, не тільки місце, яке об'єднує українських підприємців, хендмейд майстрів або людей, дівчаток, які продають українські товари. Shafa насправді це, знаєте, місце, де дійсно можна купити класні українські бренди Кацуріна, Гіпюр, <laughs> також е, Руслан Багінський, Катерина Сільченко, да, не за всі гроші світу. Я є фанаткою, насправді, українських брендів і дуже рада, що е, там можна придбати е, такі дуже класні е, бренди, ще раз, да, е, за дуже доступними цінами. У мене все.